У Львові у ці хвилини прощаються із родиною Базилевичів, чия історія сколихнула всю країну. Матір та її три доньки загинули під завалами у середу внаслідок масованої ракетної атаки на місто. Батько вижив, він у лікарні. На церемонії прощання працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Олександро, чи багато людей прийшли віддати шану загиблим?
Так, Марино, ми зараз біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Тут, власне, розпочалася церемонія поховання сім'ї Базилевичів, матері Євгенії і троє дівчат – Ярини, Дарини та Емілії. Людей прийшло дуже багато, це і молодь, і дорослі люди. Власне, сьогодні у місті аж вісім похоронів, двоє з них – це військові, які загинули на фронті, і шестеро – це цивільні люди, які загинули у власному домі. Родина Базилевичів – це нащадки роду Франка. Власне, багато людей, тому що вони брали активну участь у житті нашого міста. Мама і дівчата були пластунами, вони відроджували культуру нашого міста, нашої країни. І, власне, дуже багато людей знає і прийшли попрощатися. Не стримують люди емоцій, усі плачуть і, власне, прошу послухати пряму мову.
Яринка – це, це сонечко. Ну, типу, це, типу, таких людей, до такої сім'ї, ну, типу, ну, я не знаю, я ніколи таких людей сонячних не зустрічала в своєму житті. Ніколи. Дарка, і Мілька, це, і Женька, це, ну, я не вірю, якщо чесно. Ну, типу, це важко усвідомити, що таких світлих людей, ну, типу, забрали.
Сім'я прекрасна, нема, нема про що говорити. Вибачте, но слів просто немає. Є тільки сльози і велика біль, більше нічого.
Нагадаю історію цієї родини. Власне, коли е, стався приліт на їхній будинок, вони усі стояли на сходовій клітці на четвертому поверсі. Батько зайшов до хати, аби принести води, і, власне, уся сходова клітка разом із його родиною рухнула вниз. Йому, йому вдалося врятуватися, а вони усі загинули. Власне, через кілька хвилин траурний кортеж рушить через усе місто. На площі Ринок з ними попрощається, як з усіма нашими героями. Під сурмач співатиме їм останню пісню, пісню, а далі похоронять родину на Личаківському кладовищі. Марино.
Дякую тобі, Олександра Стасишина зі Львова, міста, яке прощається сьогодні зі своїми загиблими від російського терору.